Збулися, ми вистояли. Я вам як людина, особисто від себе, хочу подякувати сотням наших громадян, які допомагали військовим, які допомагали, щоб наше не зламалося. Те, що воно незламне і завжди буде незалежним, вільним. І не одна нога ніякого окупанта не буде на нашій землі, на нашій Барвінківщині. Місто не було окуповане. Допомагали військовослужбовцям. Ми всі пам'ятаємо, що творилося в березні місяці. Низький уклін, правда. Після того, як ми почали хоч потихеньку, хоч якось відбудовуватись, коли ми показуємо роботу, що громада оживає, що щось робиться. Да, ще все розбите, да, ще все розвалене, але потихеньку починаємо. І крити криші, хай вони не так, як нові, але які є кошти, щоб людям зберегти хоч майно. Потихеньку допомагаємо вставляти вікна, наводимо десь порядок. І багато хто не бачив, що тут відбувалося, хто тут був, ви пам'ятаєте, що тут робилося літом, коли було заросше в бур'янах, коли все було запустіння, коли був хаос, то сьогодні подивитися, що тут дуже велика робота проведена. Я вдячний комунальникам нашим, людям, які виходили, працювали, прибирали. Місто потихеньку перетворюється на те, яке воно було, і ми обов'язково його відбудуємо, обов'язково разом всі зробимо, всі дружньо, всі, всім колективом, всією громадою. Тому всім вам щира вдячність. Перемога буде за нами, завжди буде Україна. Ми нація, яку неможливо перемогти. Ми боремося за нашу свободу. Ми боремося за нашу незалежність. Сьогодні цей прапор залитий кров'ю, кров'ю наших синів, наших братів, наших чоловіків.